Кожен досвідчений дизайнер знає, що сам дизайн продукту має бути не тільки функціональний, а й викликати певну емоцію. Ну, звісно, краще викликати позитивну емоцію, а не якийсь там негатив. Саме емоція юзера з вашим продуктом склеює вас на дуже-дуже довгий період, а може і взагалі назавжди. Для цього нам допоможе якраз книжечка «Емоційний веб-дизайн». Ну, тут про веб-дизайн, але тим не менш воно все плюс-мінус схоже. Написав її Аарон Уолтер. Мене дуже здивувало, коли я дивився на Ютубі інші канали, там ну, хлопці да, оглядали книжки, які вони читають, і я щось не знаходив в жодного цю книгу даремно, тому що книга чудова. Якраз без емоцій не варто взагалі, мабуть, <laughs> будувати якийсь сучасний інтерфейс. Тому що емоції на сьогодні саме головне. І от якраз один із таких прикладів про емоції. Колись дуже давно я з команди розробляв застосунок, він називався «Все ТВ», коли всі ще дивились телевізори. Це застосунок для iPad, звичайна газета. І я от е, згадав таку штуку, коли я був маленький, мій тато купляв свіжу газету, брав олівчик і обводив потенційно цікаві нам передачі. <laughs> Він сам вирішив, що сім'ї буде <laughs> цікаво весь тиждень дивитися. І я згадав цю от річ і, собственно, в цьому мобільному застосунку зробив таку штуку, що коли затискаєш пальчиком на якийсь там фільм, воно обводилось так карандашиком. Ми випустили, я собі там почитав коментарі, і один із коментарів мене, мабуть, навіть розчулив. Користувач лишив коментар наступного характеру, що у нього помер тато давно, і ось саме ця фіча йому нагадала про батька, тобто якусь побудила емоцію теплу. І, ну, мабуть, варто створювати продукти заради цього.